І в нашій студії перший гість – це Даніель Ткіє, наш міжнародний оглядач телеканалу «Перший західний». Даніелю, вітаю тебе, радий бачити у нашій студії. Спробуємо коротко і лаконічно проаналізувати, що ж відбулося учора в Вашингтоні. І перше, в мене більше такий запит про твої особисті враження, які висновки ти можеш зробити із зустрічі або цілого ряду зустрічей, які учора відбулися.
Вітаю, Вікторе. Також приємно бачити тебе в новій студії Першого західного. Насправді багато що змінилося, і самі основні такі політичні наративи, політичні меседжі ще під час саміту на Алясці так все ж таки відчувалося нам, що Трамп начебто став на бік Путіна, підтримав його вимоги щодо виведення українських сил з всього Донбасу. І тоді навіть New York Times писало про те, що Трамп порадив Зеленському, зателефонував і порадив таки прийняти цю пропозицію з боку російського диктатора Путіна. Але ми бачимо, що європейські партнери всі разом скоординовано прибули, терміново, до речі, прибули до Вашингтону. Мушу зазначити, наскільки швидко вдалося організувати цей візит саме європейських лідерів багатьох країн, і, зокрема, генсека НАТО Марко Рютте, і змогли не лише продемонструвати єдність, підтримку України, але й навіть переконати Трампа в тому, що віддавати Росії Донбас це є абсолютною стратегічною помилкою. Wall Street Journal про це писало, що саме європейські лідери наголошували на тому, яка це може статись військова трагедія, і Трамп також цим був, до речі, враженим. Про це пишуть західні джерела. Можливо, раніше він не розумів, про що взагалі йдеться, про які оборонні лінії і про яку можливу втрату перевагу України на полі бою.
Ну і справді, під час зустрічі ні з вуст Трампа, ні з вуст тим більше європейських лідерів чи Володимира Зеленського жодного разу не звучало ані вимога щодо обміну територій або вимога віддати Росії Донецьку область. Чи свідчить це про те, що Путіну доведеться відмовитися від цієї насправді неприйнятної для України вимоги?
Ми всі сподіваємося, що президенту США вдасться його дотиснути, бо ніхто на це не буде погоджуватись. Зараз йдеться про можливість завершення війни, принаймні заморозки війни по поточних лініях фронту. Це є прийнятним для України, але ніхто не збирається віддавати таку значну перевагу на Донбасі. Але ще одна нова дискусія, яка розпочалась після цих перемовин у Вашингтоні, це якраз гарантії безпеки. Про це раніше досить сильно не йшлося, досить багато про це не йшлося. Вже забув Трамп про ці слова, але європейські лідери йому нагадали про це, і він це підтримав. І за результатами перемовин доручив державному секретарю Марку Рубіо сформувати таку перемовну групу про гарантії безпеки. Йдеться про введення військ сил коаліції рішучих держав, в першу чергу Франції та Великої Британії, на підтримку України для гарантування Припинення вогню для гарантування, зокрема, припинення війни, припинення бойових дій, для захисту неба, моніторингу цього припинення вогню. І Сполучені Штати вже готові це підтримати. Раніше про це говорили лідери Франції, Великої Британії, що ми готові вести війська до України, забезпечити це припинення вогню, але нам важлива підтримка, так званий бекстоп з боку Сполучених Штатів. Тут йдеться якраз про підтримку цих сил з повітря, підтримку з боку повітряних сил США, що є, в принципі, таким мав би бути невід'ємним компонентом цих сил гарантування безпеки. І так виглядає, що Трамп вже готовий це дати.
Паралельно, я так розуміємо, що ведеться підготовка до можливої зустрічі Володимира Зеленського та російського диктатора Владіміра Путіна. Це може бути або двостороння зустріч, або й тристороння зустріч за участі президента США Дональда Трампа. Чого варто очікувати від такої можливої наразі зустрічі і чи варто її очікувати взагалі? Чи погодиться Владімір Путін на таку зустріч?
Звісно, тут дуже, дуже складно щось спрогнозувати. Сьогодні була новина про те, що Путін начебто запропонував Зеленському зустрітися у Москві. Президент України, звісно, зразу відмовився від цієї, я би сказав так, цинічної пропозиції. Але все ж таки тут важливо, аби президент США не займав позицію якогось медіатора. Бо ми чуємо багато заяв про те, що він говорить, це війна Байдена, це не моя війна, Зеленський і Путін зустрінуться в одній кімнаті, хай вирішують всі питання. Важливо, аби Трамп не займав позицію медіатора, не займав позицію, що нехай ці обидва президенти самі вирішують свої проблеми, а навпаки, аби він зайняв позицію з точки зору сили і натиснув на Путіна, дотиснув Путіна, аби він погодився на завершення війни, на припинення вогню по поточних лініях фронту, бо лише президент США має такі повноваження і сили, і таку силу, аби примусити Путіна до таких суттєвих поступок, принаймні спробувати.
Зрештою, про це неодноразово говорив і президент України Володимир Зеленський, що лише Байден має інструменти достатньо натиснути на російського диктатора Владіміра Путіна. Даніелю, дякую за те, що прийшов до нашої студії і погодився на такий експрес-аналіз подій, які відбувалися вчора в Вашингтоні.
Дякую, Віктор.
Даніель Ткіє, міжнародний оглядач телерадіокомпанії «Перший західний», був гостем цієї частини нашого ефіру.